Отець Юзеф Тішнер. Історія філософії по-гуцульськи. Переклад Олеся Герасима. На початку увезде були гуцули, а витак опіслять поробилися турки й жиди. Гуцули були першими філософами. Філософ – то є сказане по-грецьки. Значить, то саме, що мудрагель. А то сказане по-грецьки, би не пізнати. Бо нащо то все знати, як було на початку? Однако греки то не були греки, лиш гуцули, що вдавали грека, бо на початку не було греків, лиш увезде були гуцули. Теперечки вам уповім, як було направду з тими мудрагелями. Чисту правду му казати, бо який би мав інтерес, аби туманити. Перший мудрагель називався в книжках Талес, але направду називався він Штефан Біда не з Мілету, лиш з Микуличина. Його дідя кутав вівці і продавав коні. Та й часом брав сина до міста, аби фиру сторожив. Але Штефанкові нудилося так сидіти на фирі й сидіти. А сидіти було мус, та й з тих нудів навідало го думані. І зробився, як той мудрагель. Штефан Біда з Микуличина, котрому, аби не пізнати, поклали ім'я Талес з Мілету, не вженився. Коли йому мама докучила, що єси не жениш, то їй говорив, що не час. А як ще колись нагадала, то казав їй, вже не час. Так то не було часу на дурниці. Як його хто спитався, що немає дітей, то казав, бо я люблю діти. Але були й такі, що се з нього підсміхали. Якось вночі вийшов він на грунь, аби се надивити на звізди, та й бехнувся дземні. Увиділа то Катеринка з Полумистого та й рознесла по цілому селі. Гей, який ми з нього мудрагель, не види того, що під ногами, а хотів би знати, що на небі. Баби на селі не шанують нежонатих, хіба ксьондза. Сьогодні навіть малі діти учаться в школах теореми Талеса. Казати би Штефана Біди з Микуличина. А було з ту теорему так. Як будували дзвіницю церкви у місті, то кінчилась, то кінчилася їм мірка, і не знали, чи тра вже кінчити дзвіницю, чи ще ні. І якби не Штефанко, була би з того друга вежа Вавилонська. Бо майстри були робітні, не такі, як сьогодні.
Лиш Штефан вишпекулював, що аби поміряти висоту будови, маєш поміряти її тінь від сонця тогди, коли кінь хлопа така задовга, як сам хлоп. Поміряли. А тогди Штефан каже: «Братчики, доста». Ну і так та вежа стоїть по сьогодні. Штефан, однако, мав голову на плечах. Раз у зимі, як було темно і душі умерлих підходили під вікно, Штефанко сказав: «Смерть нічим се не різни від життя». Хтось му каже: «То чо єсь не вмираєш?» Він на то: «Ну та того, коби се різнила, то бих мою вмер, а так нашо буду вмирати?» Такий то був Штефан Біда з Микуличина, що з нуді вибаг думані. Фрагмент прочитала Люба-Параскевія Стринадюк.